Зі мною. Я вже втік, не хвилюйтесь, на ліфті вийшов. Ай, валим, валим, валим. Що робити в житті? Що я в житті не так зробив? Папа, психушка. Мені треба підушку. Тут хтось є. Шишикокер, шикокер. Вам капець. Не знаю кому, але мені вже точно нічого не буде. Тут хтось. О! Це мій співробітник, поки чекав зарплату. Ти живий ще, братан, ти ж чекав зарплату від боса. А я втік. От, не дочекайся зарплати від цього типа. Мені здається, я не везучий. У мене патронів нема. Цілий ноль. Цілий ноль ноль. Тут-тут-тут. А ні, оце мій співробітник, навіть без очі. Ви думаєте, ви мене. А! <gasps> Йо-моє! Та я ж знімаю, що ви робите? На тобі! За такі некультурні. Ти чого мене рухаєш? На! Йокарний бабай, а де ти ненормальний? Вони що, ще не втекли, я ж відкрив вихід. Ліфт не працював. Я 3 години сидів і не міг поняти, як його включити. А потім замітив гігантську кнопку "включити ліфт". І виявляється, її можна було назад. Уявляєте? Яка нелогічна у нас психушка. Психушка. О! Ти що, енергетика, енергетика. А де всі мої картки ділись? За що, я в штани кину? Мені треба картка. Ніхто на мене не нарветься. Я вже так дожився, що вже на кладовищі бігаю. Це трохи некультурно на кладовищі бігати, зрозумійте, прокляті черепи. Але я не хочу тут бігати. Де мій друг? Скажіть по-людськи. Я зараз вам винесу двері. Цей замок просто обалденно це тримає. І мені навіть пофіг, що він не вкручується все, щоб закрити. Ми можемо це. Скелет, подивись, що в тебе під ухом. Атомна бомба. Бомба, граната. Ти що, двері відкриваєш? Пішов вон звідси. О, ножка! Заберу її додому, як туалетку. Та хто там стріляє по моїм типам? О, тапок! Тапок за 100 гривень! Ура! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ви хто такі? Незнайка на луне подавился. Ви чо? <gasps> А я думаю, хто це такі? Це минулі співробітники мої, які чекали зарплати більшої, ніж 5 тисяч гривень.
Я ж їм казав, не чекайте зарплати від нашого начальника, який тільки одну людину на гігантську психушку тримає. А, валим, валим, валим на валику. Що таке валик? О, ні, вони не знають, що таке валик. Що таке валик? Гра призупинена. Ви куди діли? Тепер я злий, не знаю, що робити. Це хто? Братан, ти живий? Ой. Хто його так рухнув? Випустіть! Ти чо? Ти чо? Ти чо? Валим, валим. Бам-бам-бам. Ля-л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 я. Дун-дун-дун-дун. Да-да-да-да-да-да. Так. Це. Кістки, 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 кістки. Ці зроблені з кісток. Наче треба кістки. Кістки, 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 кістки. Чому ми руками не можемо це розбити? І чого там нема свічки? Розробочики, скажіть. Бо ми не думали, що хтось до нас не буде до цього доколупуватись. Ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду. Хто це говорив? Ну, я вже геть з ненормандії. Ненормандії. Що мені робити? Що таке ад? <gasps> Я в ад не хочу. Пішли нафіг, я виключив інтернет. Ад. Васьок, я думав, де ти дівся? Це мій співробітник, він теж як оці всі. Тільки в ньому не вселилась ніяка фігня. Він просто бігав, як ненормальний по психушці, і стріляв всіх шокером. Кричачи, що ми помремо. Бо кінець світу станеться, бо якийсь тип буде грати в гру. Про космос. Але я не повірю. <gasps> Дун-дун-дун-дун. Вам буде фокус-фокус. Орбіс. Це не Орбіс. Це гранат. А гранат. А я люблю гранати. Випустіть. Випустіть. Дун-дун-дун. Ну, хтось є. Тут.
Гаечний ключ. Гайка, гайка, ля-ля-ля. Я за все зремонтую. Що тут є? Що тут? Та від'їзди від мене. Некультурщина. Ці монстри геть знекультурили. Тепер пристають до мене. Ви що, відстаньте? Дун-дун-дун-дун. Нафіга мені шок, в мене патронів нема. А тепер вам всім капець. Я маю кувалду. Мене точно не звільнить власник цього цвинтара за те, що я їм все ламаю. Бо мене закрив злий череп. Спецназ. Туру. А тут хто? Тук-тук. Акс-кс. Акс-кс. Ті у вас є акс-кс. Боже милий, він ненормальний. Ви що? Чого я їм нічого ломом не можу зробити? Лом важкуча фігня. Я його бачив. І він не червоний, він синій був. Ну, в мене. Ну, я не знаю. Хто це говорить? Не хвилюйся. Я головний канал. Не хвилюйся. Стоп. Ідея плану. Ей, ей, ей. Та блін. <laughs> Моє єдине, що в мене. Що я сказав? Ля-ля-ля-ля. Тун-дун-дун-дун. Аптечка. І максимум хілет. Я не знаю англійський, звідки мені його знати. Тут хтось живе. Та я вам зараз. Та я вам зараз. Та я вам. Ти чо, черв'яки? Боже, що ви ставите? Для чого кладовище на Хеллоуін прикрашати і робити з людей шкелетів? Шкелетів. Шкелет, шкелет. Не думайте, шкелети, шкелети, шкелет. Я взяв свій шкелет трон. Тут хтось живе. Тут, мені здається, на п'ятій могили, якщо в них нікого нема. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Ого, я вже налякався, що воно саме зірвалося. О, гробниця фараона. Фараон. Яка велика в нас психушка. Психушку ми кладемо під вушко. Перед тим, як йдемо в школу. Бо дізнаємося там що? Нічого. Тут хтось є живий. Тут щось є живий. А! Відстань, відстань, я маю. Що я маю? Кувалду. Да є. Та я геній, та я дурачок, от хто ти. Мене обідав скелетон. My name is Kellen, is Kellen, Anton.
Тіп, я не знаю, що це за гру рекламую. Але не рекламую, я не рекламую нічого. Я профі по шуканню гробниці фараона. Фараон вдавився багатством, тому його тепер немає, я його заміняю. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні. Та йокарний бабайка. Йок, макарок. Я маю ключик, ключик, втікти. Ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. Короче, просто валим, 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 і звідси ми. Так. Є два питання. Закінчити чи не закінчити? От в чому питання. В чому це російське слово? Стоп, тут був. А, вихід. Бим-бим-бим-бим. Що, а чому ми саме через кладовище сли психушки? Чи тут кожен колега має йти через кладовище? Це ж тупо. Ми професіональні охоронці. Де мій друг професіональні охоронці за 5 гривень? А ну сюди. А ну сюди. А ну сюди. А ну сюди. Де моя кувалда? Сюди. Вам всім капець, в мене кувалда. Я заберу ці черепи звідси. Не вас, ви скелети якихось людей, що ви похоронили навіть в тапках. Яких людей це? Може, у цих. Тут хтось є. Не знаю, в мене кувалда. Тут хтось є. Та я зараз. Ого, тут патрон. Тут хтось є, в мене лом. В мене. А нафіга? Нафіга виходи замуровувати, е? Логіка ця. Тут хтось ще є. Ну-ну-ну-ну. Я вроді знаю, де це мало бути. А ну віддали мені топор. А куди воно мені? В труси я запхав чи що? Я ж віддав труси. Та ви куди мої труси діли? Я йду з топором, погуляю. Якось тут сумно. Скелети геть не весела пара для грання в Майнкрафт. Щось мені здається, мені ці енергетики нічого не дають. Якщо це енергетики, чому я ще не помер від сердечного приступу?
Ду-ду-ду-ду. Я ж випив вже 10 енергії. Блін. Я йду до ту-ту-ту-ту-ту. Привіт, колега. Що сталося? Я знаю, де його гробниця. Ду-ду-ду-ду. А в ній по-любому гроші, бо він мав картку. І чо в цього скелета був шокер, він чо, був п'яний? Ні, мені здається, більше. Він мав шокер. Тут хтось є. В мене є рюкзак, в який лежить трьохтонна палка. Для своєї ж безпеки я ламаю тут всі бочки. То хтось є. Що це за низько? Що таке rope? Хто знає англійську з моїх підпис, скажи, що таке rope? Я думаю, всі, крім мене, я погано знаю англійську. Що таке rope? Rope — це rope. О, логічно, логічно. Мені треба лом. Ломяра літає. Це хто? Треба втікати, тут бітбоксер. Хто? Де? А! О Боже, ожив мій колега, якому я сотку задолжав, треба бігти. Я йому сотку задолжав. Що робити? Що робити? Я йому сотку задовжав. Що? Задолжав сотку. А, тут хтось живе. Мені здається, цьому люку вообще пофіг на гігантську гвинтівку. А мені пофіг. Ти себе термінатором можеш. Де мій енергетик? Я енергічний. Ти в мене сотку ще не вернув. А! Я думаю, він мене не знайде. Ну хтось живий є. На кладовище питати, чи є хтось живий. Добре, моя логіка давно вже прогнулася. Перед палкою желізною. Що таке 5 секунд? Я не попаду в ад, я виключив рекламу.
У мене є останній предохранитель, щоб відкрити ці двері святі. А, тут ще один треба. Лови. Лови. А нафіга? А нафіга мені это надо? Надо, надо. Мені так здається, що один енергетик мене вже не буде. Перевіримо. Де енергетик? Ля-ля-ля. А чого я не можу просто розбити стіну кувалдою? Добре. Це хто? Боже, смерть. А ні, це Янгол. О, Янгол ще один. Янголи. Ви мені скажете, де тут щось є? Щось є, є, є. Логічно, логічно. Блін. Мені здається, що ці скелетрони курять, в них очі червоні, вони курять. О, Боже. Зря я випив так багато енергетиків. А ні, це було пиво. Ой, треба спати. А, тіп, я тобі верну потім сотку. Йду в психушку, там є злобний дід, злобні злюки. Я тобі. Та що ти мене рухаєш? Дістало, я буду спати з ключем. Так він спав 5 років, поки його труп не знайшли на кладовищі. Або не труп, а скелет. Але справжній герой вже давно втік. Бо сотки в нього і не було. До побачення. З вами був rey24k. Приємного перегляду.